Виконуємо номер 10.2 із підручника Алгебра 8 та номер 20.2 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Подайте у вигляді степеня добуток і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Щоб помножити два степені з однаковою основою, потрібно основу залишити, а показники степенів додати. Тому буде а в степені 5 додати мінус 2. Отримаємо 5 додати мінус 2 – 3, а у кубі. Додаємо мінус 7 додати 6. Отримаємо мінус 7 додати 6, мінус 1, а в мінус першому степені. Додаємо 9 додати мінус 9, це буде 0, а у нульовому степені дорівнює одиниці. І додаємо мінус 4, додати мінус 3, це буде а в степені мінус 4 додати мінус 3, мінус 7. Номер 10.2 із підручника Алгебра 8 та номер 20.2 з підручника Математика 8 виконано.